Вітаю всіх на каналі. Сьогодні встановимо інтерфейс склопідіймача. Маркирується він як PWM-41, працює з чотирма вікнами. Інтерфейсу вже тут немає, тому що він стоїть. Друзі, я не втримався і вже його поставив. В комплекті у нас йде карабулька, сам інтерфейс, коса та інструкція. В інструкції є деяка неточність. Справа в тому, що на кнопки мають йти провода з білою полосочкою, тобто жовто-білий, зелено-білий, а на двигуни мають йти провода жовтий, зелений, сірий, тобто без білої полоски. Хвилинку. Але чомусь в інструкції у нас зелено-білий йде на двигун, а зелений на кнопку. Це неправильно. Так як інтерфейс працює по черзі з кожним вікном, мені стало цікаво, а яка ж черга? Я підписав римськими цифрами. Перший у нас спрацьовує жовта пара, другою спрацьовує сіра пара, третьою зелена, четверта у нас синя пара. Це нам потрібно для того, щоб скомбінувати порядок закриття так, як ви це хочете. Зараз покажу, як я комбінував. Візьмемо зараз схему і покажу, які провода нас тут цікавлять, які потрібно перерізати. Синій – це передня ліва, водійська. Блакитний – передня права. Зелений – задня ліва, салатовий – задня права. До речі, друзі, синіх проводів до блоку йде два. Ось другий. Це плюс, який йде на пасажирські склопідіймачі через кнопку. Таким чином ми можемо відключати пасажирські склопідіймачі. Але цей синій провід, він має набагато більшу товщину, чим той, який йде на двигун. Тому ми беремо, перерізаємо синій провід, блакитний, зелений, салатовий. Який у мене порядок закриття? Перший – переднє праве, другий – заднє праве, третій – задня ліва і четверта, остання – це водійська дверка. Для зручності я підписав, що куди підключав. Як бачите, у мене тут є цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, взагалі я промаркував всі провода. Ось, наприклад, ми хочемо, щоб у нас закривалася, ну, у мене, наприклад, це передня права дверка. Блакитний провід, я його перерізав. Одиничка. Це у нас йде в сторону кнопочки. Ось одиничка, жовто-білий провід.
Зрозуміло. Далі двоєчка — це провід, який йде в сторону двигуна, ми підключаємо жовтий. Далі у мене спрацьовує задня права. Салатовий. Ми перерізаємо салатовий, троєчка в сторону кнопки, це у нас сіро-білий, і сірий в сторону двигуна. Аналогічно, задня ліва, зелений провід. Перерізаємо в сторону кнопки п'ятірочка. Це у нас зелений з білою полосочкою. І шостий — це зелений, ми підключаємо в сторону двигуна. І остання водійська, синій, перерізаємо. 7 — це у нас в сторону кнопочки, це у нас виходить синьо-білий і синій у нас в сторону двигуна. Ось 8. І так, друзі, інтерфейс ми вже підключили до склопідіймачів. Тепер нам потрібно подати на нього живлення, плюс 12 вольт після замка запалення, масу та сигнал на закриття. Йдемо по схемі. Імпульс при закритті 20 секунд, фіолетовий провід. Його в косі взагалі немає. Корпус, чорний провід 9. Робимо врізочку в товстий чорний провід, який йде на блок керування склопідіймачів. Думаю, ясно. Плюс 12 вольт. Має йти прямий за КБ. Це у нас червоний провід. Є два варіанти. З-под моторки або салону тянемо провід, пінуємо роз'єм дверей С351, щоб все було по уму. Ставимо запобіжник в салоні або ж в підмоторці і подаємо сюди плюс 12 вольт. Але є інший варіант, набагато простіший. У нас в двері йде постійний плюс. Ось, будь ласка, схема. 30-й, батарейка плюс. На запобіжник ЕФ19, 15 А, заходить в двері, це 351, помаранчевий тоненький провід. І далі йде на індикатор стану охоронної системи. Так як наш інтерфейс працює по черзі, а не одночасно, то можна сміло туди врізатися. Там стоїть вже запобіжник на 15 А, і вже, як показує практика, все нормально працює, ніяких проблем з цим немає. Тому врізаємось в тоненький помаранчевий провід. Якщо бажаєте, тягніть окремий плюс. Запобіжник, до речі, я видаляю, тому що він тут не потрібен. Далі, запалення. Це у нас білий провід. Ну, запалення ми беремо з товстого червоного провода, який йде на блок керування склопідіймачами. Зробили врізочку, заізолювали. Далі, вхід закриття мінус ми не використовуємо, це у нас коричнево-білий провід. Ми використовуємо коричневий. Це вхід закриття плюс, ось 12.
Нам сюди потрібно подати плюсовий імпульс для того, щоб інтерфейс працював. На двигун центрального замка у нас йде сірий тоненький провід. При закритті там з'являється короткочасний плюсовий імпульс. Після того, як все підключили, переходимо до перевірки. Включаємо запалення, відчиняємо вікна, вимикаємо запалення і закриваємо автомобіль. Неважливо як, через брелок, ключ чи через грибок, у нас по черзі почнуть закриватися вікна. Якщо ж ми приїхали, наприклад, на рибалку, чи ми приїхали на природу і потрібно переночувати в автомобілі з відкритими вікнами, нам потрібно що зробити? Нам потрібно включити запалення, відкрити вікна, наскільки нам потрібно, закритися через грибок чи через кнопку центрального замка і тоді виключити запалення. При такій комбінації інтерфейс спрацьовувати не буде. І так, друзі, переходимо до практичного заняття. Зараз будемо підключати наш блок керування до автомобільної проводки. Давайте поближче роздивимось наш роз'єм. Тут у нас є червоний провід. Це у нас плюс після замка запалювання. Він іде через реле і він у нас живить основний водійський блок. Це якби головний плюс. Далі у нас є помаранчевий провід. Це у нас теж плюс 12 вольт. Після замка запалювання він у нас йде на ось цю кнопочку. І далі він у нас йде на ось цей синій провід. Тому що у нас тут два синіх провода, і дивіться, не перепутайте. Ось, наприклад, зараз у нас тут є плюс. Нажимаємо на кнопочку, ми відключаємо пасажирські склопідіймачі. І тут у нас плюс пропадає. Тобто цей плюс нас не цікавить. Нас цікавить тільки синенький. Це у нас плюс, який буде піднімати водійське скло. Також нас цікавить зелений, нас цікавить салатовий і нас цікавить і блакитний. Ось цей. Це у нас блакитний передня права, а зелений і салатовий – це у нас задні двері. Ось, наприклад, я вам продемонструю. Контролька на мінусі, носиком на блакитному проводі і піднімаю переднє праве скло. Тут з'являється плюс. Думаю, ясно. Додатковий плюс двері я тягнути не буду. Я візьму плюс З світлодіода це йде прямий плюс через 15-амперний запобіжник. Запалення ми беремо з будь-якого провода, помаранчевий або червоний. Ну і в принципі все. Маса у нас ось чорний провід, це у нас йде маса. Ось цей запобіжник я використовувати не буду, я зараз просто з'єднаю провода, заізолюю, тому що на помаранчевому проводі, ось тут у нас є запобіжник в салоні. Якщо ви будете закидувати додатковий плюс, то я вам раджу запобіжник залишати або в підкапотці, або в салоні, тому що якщо згорить запобіжник, вам прийдеться знову розбирати двері.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Імпульс на спрацювання ми беремо з цього сіренького провода. Все підключено, залишилось тільки замотати все в мохнату ізоленту і закріпити блок десь на карті. Далі, зараз переходимо до тестування. Імітуємо закриття. Я опустив вікна, я закрив замок вручну і буду імітувати закриття за допомогою грибка. Все, вікна у нас зачинилися. А зараз імітуємо ситуацію. Наприклад, ми приїхали на природу, на риболовлю, і нам потрібно переночувати в авто з відкритими вікнами. Ми включаємо запалення, відчиняємо вікна скільки нам потрібно і зачиняємось в автомобілі. Як бачимо, інтерфейс у нас не спрацював, тобто вікна у нас не зачиняються. Вимикаємо запалення і, в принципі, все, можна ночувати. Вікна у нас відкриті. А якщо потрібно їх закрити, достатньо підняти грибок і ще раз опустити. І у нас вікна почнуть зачинятися. На цьому все. Я вам все показав, розказав, як все встановлювати, підключати. Думаю, ви самі справитесь. Я зараз буду складати авто. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, всім до наступних зустрічей.